Так, друзі, сьогодні ми приїхали на ремонт свердловини 70 метрів. Вон вона стоїть. Яка ситуація склалась? Ось це качок. Людина вже пробувала ремонтувати свердловину, натягнула піска, десь він тут і був. Ага, ось. Натягнула піска зі свердловини, мила, мила, але пісок іде. Ми приїхали, розібрали все, почали перевіряти свердловину, але, на жаль, свердловина закінчилась, тому що порвався фільтр і відновити її, на жаль, було неможливо. Але наша технологія дозволяє зробити воду прямо у цьому приямку. Ми пробили нову свердловинку, дивіться, вода ще промивається, але вже вона досить чистенька і прозора. Ось такий напорчик іде, це десь біля 2,5 кубов у годину. Тобто після промивки буде до 3 кубов кожну годину без відпочинку 24 години на добу можна буде добувати воду. І головне, що нічого не зміниться. Тобто станція, котра стояла там, вона буде робити, качок буде робити і буде все робити з нової свердловини, і нового приямку не потрібно. Так що, якщо у вас така проблема, така сама проблема, то звертайтесь. Максим, Олександр. Бажаємо вам щастя, гарного дня і гарної чистенької водички. Как-то так, братуха. Как-то так.